Вчимо англійську у кав'ярні. Перш за все, кав'ярня англійською буде coffee shop, а каву нам готує barista. Кава з молоком англійською буде white coffee, кава без молока – black coffee. І зараз мені barista pour coffee, де pour – наливати. Також у кав'ярнях у нас зазвичай є pastry. Pastry – випічка. Кавові зерна англійською буде звучати як coffee beans. Паличка для помішування – це stir stick. Не менш важливою є cup lid – кришечка, трубочка – a straw, серветки – napkins, а пакетик цукру – a sugar packet. Далі я помішую stir, foam, foam – пінка. Потім іду на patio – це літня тераса або ж майданчик. Також тут є книги англійською мовою English Books для тих, хто полюбляє читати. Ви можете просканувати QR-код та приєднатись до читацького марафону Reading Marathon і виграти три книги англійською. Enjoy my coffee. Thanks for watching, guys.